Всім привіт! Як завжди, по дорозі. Доїхав до міста майже, це початок міста. А що їду? А, їду он, по бензин їду. Ще стоять люди. Можете побачити на табло, які ціни. сорок вісім, мені цікаво, дев'яносто два. Газ двадцять п'ять вісімдесят. Ну, взяв каністру двадцятилітрову, зараз десь тут остану. Та й піду. Та й мене заправлять. Ну що ж. Так. Каністра. Виїду, то включусь. Ну от уже заправився. Ціни от ви бачите. Нема, бачите. Нема якби черги. Перед тим заїжджала дев'яносто друга. Зараз якось машини проїдуть. Стрічка цей сюди їде. Перед тим заїжджала дев'яносто п'ята бензин, то її розібрали, мабуть, як гарячі пиріжки раз, два, раз, другий раз приїжджала. А це дев'яносто друга приїхала. Чи це може спеціально так зроблено, не знаю. Ну, що є, то є. Так, буду їхати. Ажіотажу такого якби нема. Машини їдуть. І слава Богу, що взяв. Взяв з запасом двадцять літрів. Сподіваюсь, це хватить мені якби. Нагороди. У мене коса така маленька. Там не повинно багато йти. Ну, таке. Це дев'яносто друга іменно, дев'яносто друга бензин на цій заправці. Це, мабуть, другий раз привезли. Да, другий раз. Те, що я знаю, це з моменту початку цього всього. Це саме тільки я взяв. Взяв запасом, бо тому що мені кожен раз їздити, то ну, ну якось так. Що буду їхати? А, до речі, взяв хоч і в стару каністру, підложив і привіз. Буду їхати. Підписуйся на канал. Всім гарного дня.